Всі ми знаємо, прекрасно розуміємо, що війна у нас розпочалась не сьогодні, не вчора, та й не 24 лютого. 24 лютого відбулось повномасштабне вторгнення, а війна на нашій святій українській землі триває вже 9 років. 9 років потвори забирають життя в найкращих синів і доньок, які стали на захист України. 9 років ці потвори не можуть вгамуватися. І особливо останній рік від 24 лютого 2022 року. Словами не передати, як воно болить, як воно боляче, прикро, нестерпно. І ворогові нема різниці, кого вбивати, як позбавити від життя. Тому що вони кажуть, що вони визволителі, отже, визволяють від життя. Хоч ніхто їм не давав права на це, тому що не вони давали нам життя. Їх ніхто не запрошував до нас, їх ніхто тут не чекав з відкритими обіймами. Та ці потвори прийшли. І наші найкращі сини і доньки, наші українці, мешканці України гинуть, падають, складають голови, як квіти на морозі. А квіти під снігом були на пероні, а інші зостались під снігом в саду. Та наші герої в ворожім полоні тортурів зазнали і бачать біду. А квітів під снігом були на пероні, голівки схилили вони до землі. До неба тягнули пелюстки долоні, щоб їх не вбивала орда москалі. А квіти під снігом були на пероні. Вони оніміли, скував їх мороз. Ще й ворог ординець стояв на кордоні, тож маємо втрати і страх від загроз. А квіти під снігом були на пероні, зігрітись хотіли, та бракло тепла, а кулі ворожі торкались до скроні. І кров, як водиця, із рани текла.
А квіти під снігом були на пероні і мовчки благали, щоб їх врятувати. Та й землі України від крові червоні, бо клятий ординець нас взявся вбивать. А квіти під снігом були на пероні, хоч мріяли квітнуть у наших садах. Це голови склали синочки і доні, та житимуть вічно у наших серцях. Вони будуть жити вічно в наших серцях, в нашій пам'яті, в наших думках. У когось довше, у когось більш тривалий час, у когось менш тривалий. У когось завжди воно буде жити в наших серцях і передавати оте своє життя в серця інших майбутніх поколінь. Тому що ми не маємо права забути жодного імені, жодної тієї квітки, яка впала на землю. Вони мали квітнути в наших садах. У великому красивезному саді, який має красиву назву Україна. Будемо сподіватися, що і наші дорогі захисники, ті, які потрапили в полон, Господь допоможе залишитися їм живими, повернутися додому. І всі інші захисники, які захищають нашу славну неньку Україну, з поля бою повернуться додому живими і здоровими. І головне, що вони повернуться з довгоочікуваною перемогою, за яку ми всі молимо Господа. І, звичайно, молимо всі Господа за наших дорогих захисників. Все буде Україна!